Доброго раночку, любі діточки! Сьогодні в нас буде з вами цікаве конструювання. А що саме ми будемо конструювати, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. У болоті ця квакуха рот роззявила по вуха, ловить мушок, комарів, ква-ква-ква лунає спів. Все зелене, спинка, лапки у болотяної, вірно, жабки. Малята, тож давайте зробимо гарну зелену жабку. Для цього треба підготувати зеленого паперу, вирізати 8 довгих смужок, 2 трішки менші смужки, кружечок для голови, зробити оченята, теж 2 кружечка і 4 лапки. І, звичайно, треба клей ПВА, пензлик для клею, або ви можете використовувати клей олівець. Тепер повторюйте за мною. Шийка в жабці в нас буде гармошкою, бо вона ж в нас допитлива, весела, буде хитати головою. Закріплюю я голівку на шийку за допомогою двостороннього скотчу. Якщо у вас немає, ви можете використовувати клей, але тоді треба потримати пальчиками, поки висихає клей трішки довше. Ось таке гарненьке, веселе жабенятко в нас вийшло. Молодці, малята! До нових зустрічей!